Sebto презентує.
П'ятниця, дванадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо. Випуск двісті двадцять чотири. Доброго ранку! Розпочнемо сьогодні з подяки. Нам дуже приємно бачити твій відгук і всі донати котикам Харкова. Нагадаємо, що у понеділок ми розповідали про пані Ірину, яка рятує вуличних тварин, і відкрили банку, щоб зібрати кошти на корм та наповнювачі. Коли ми записуємо цей випуск, вже дев'ять тисяч п'ятдесят гривень зібрано. Банку тримаємо відкритою до сімнадцятої нуль нуль. Далі перерахуємо зібрані кошти. Тож, якщо ти хочеш задонатити, ще маєш трохи часу. Лінк на збір залишили в описі до подкасту. Наступного разу прозвітуємо. Дякуємо, що знаходиш мотивацію та ресурс підтримати котів Харкова та пані Ірину. Два роки тому, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого, вчені дослідницької станції «Конкордія» на східному антарктичному плато задокументували визначну подію. У найхолоднішому місці на Землі вони зафіксували найбільший стрибок температури, який коли-небудь вимірювали в метеорологічному центрі. Згідно з їхніми приладами, того дня в регіоні спостерігалося підвищення температури на тридцять вісім з половиною градусів за Цельсієм вище середнього сезонного значення. Ми б'ємо рекорди, але насправді це дуже тривожна новина. Професор Майкл Мередіт, науковий керівник Британської антарктичної служби, пояснює, при мінусовій температурі такий величезний стрибок можна терпіти. Але якби зараз у Сполученому Королівстві сталося щось схоже, то це було би смертельно небезпечно для популяції. Полюсні вітри, які раніше мало проникали в атмосферу над холодним континентом, тепер несуть вглиб Антарктиди багато теплого вологого повітря з нижчих широт, включно з Австралією, що і стало причиною, образно кажучи, спеки поблизу станції Конкордія. The Guardian пише, що тепер вчені повідомляють, що те величезне підвищення температури не було ізольованою подією. За останні два роки їх завалювали величезною кількістю повідомлень про метеорологічні аномалії на континенті. Льодовики втрачають масу зі стрімкою швидкістю. Рівень морського льоду, який плаває в океанах навколо континенту, різко впав. Ці події викликали побоювання, що Антарктида, яка колись вважалася надто холодною, щоб відчути ранні наслідки глобального потепління, тепер різко та швидко піддається зростанню рівня парникових газів.
Науковці й науковиці дійшли висновку, що відбувся різкий критичний перехід у кліматі Антарктиди. Це може мати наслідки як для екосистем континенту, так і для глобальної кліматичної системи. Зараз континент наздоганяє Арктику, де наслідки глобального потепління досі залишаються найсильнішими на Землі. Вона нагрівається вчетверо швидше, ніж решта планети. Наразі Антарктида почала нагріватися удвічі швидше, ніж планета загалом. Темні води на полюсах, які раніше ховалися під льодом, оголюються, і сонячне випромінювання більше не відбивається назад у космос. Його натомість поглинає і нагріває вода тамтешніх океанів. Утворюється замкнене коло потепління океанів і танення морського льоду. Але, звісно, не забуваємо про першу причину – діяльність людини, спалювання викопного палива та вироблення парникових газів. Якби весь лід в Антарктиді розтанув, рівень моря в усьому світі піднявся більш ніж на шістдесят метрів. Чи потрібно розповідати, що в такому разі станеться з островами та прибережними зонами? Гарна новина. Такий апокаліпсис навряд чи відбудеться найближчим часом. Крижаний щит Антарктиди займає чотирнадцять мільйонів квадратних кілометрів, що приблизно дорівнює площі Сполучених Штатів і Мексики разом узятих. Його об'єм близько тридцяти мільйонів кубічних кілометрів. Лід Антарктиди містить приблизно шістдесят відсотків світової прісної води. Це величезне покриття приховує гірський хребет, висота якого майже така ж, як Альпи. Для повного танення знадобиться дуже багато часу, кажуть вчені. Погана новина полягає в тому, що розслаблятися все одно не можна, як і не варто залишатися бездіяльними. У вівторок в Європейському суді з прав людини Є С П Л розглядали три справи, які стосувалися того, що уряди європейських країн роблять недостатньо для запобігання зміні клімату. В одній з них, а саме жінки літнього віку за захист клімату проти Швейцарії, суд визнав, що бездіяльність Швейцарії щодо клімату порушує права людини. Жінки літнього віку за захист клімату – це організація, до якої входять більше двох тисяч членкинь. У своєму позові вони скаржилися, що неспроможність уряду пом'якшити наслідки глобального потепління завдала шкоди умовам їхнього життя та здоров'я. Є С П Л у своєму рішенні зазначив, що Швейцарія не змогла скоротити свої викиди парникових газів достатньо швидко, щоб досягти своїх власних цілей. Оскільки Європейська конвенція з прав людини покладає на національні органи влади право на ефективний захист від серйозних несприятливих наслідків зміни клімату для життя, здоров'я, благополуччя та якості життя, то байдужість до зміни клімату є порушенням прав людини. Є С П Л виносить обов'язкові рішення, але держави не завжди їх виконують. Тим не менш, рішення щодо Швейцарії показує, як через суд уряди можна притягувати до відповідальності за проблеми, пов'язані з кліматом.
Події вівторка можуть повпливати на подібні судові процеси в усьому світі. Може змінитися і тактика екологічних активістів та активісток. Можливо, вони тепер більше сконцентруються на судах. Разом із брендом Merrell, як і обіцяли у двісті двадцять першому випуску, продовжуємо розповідати про користь прогулянок на відкритому просторі. У дві тисячі вісімнадцятому році в Ісландії досліджували в лабораторних умовах пішоходів. Переваги прогулянок на свіжому повітрі порівнювали з переглядом відео про природу під час ходьби на біговій доріжці та сидячим спостереженням за природою. Група дослідників та дослідниць дійшла висновку, що під час періодів стресу прогулянки на свіжому повітрі мали найбільший вплив на самопочуття. В умовах глибокого та постійного стресу допомагали навіть простий відпочинок та спостереження за природою. Є така японська практика шінрін-йоку – лісове купання. Вона не передбачає жодних водних процедур. Це проведення часу на природі серед дерев і трави, щоб усвідомлено проникатися навколишнім середовищем. Зазвичай лісове купання передбачає прогулянки лісом у повільному та м'якому темпі, без будь-яких гаджетів, щоб застосовувати всі органи чуттів і дозволити природі проникати через них в організм, слухати звуки лісу, птахів, комах, вітру, торкатися землі, дерев, листя, нюхати квіти та ефірні олії рослин і дерев, спостерігати за пейзажами, смакувати хрусткість повітря під час дихання. Термін «шинрін-йоку» ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому запровадив Томохіде Акіяма. Він був міністром сільського лісового господарства та рибальства. В Японії люди гуляли лісами країни протягом століть. Але у вісімдесятих дослідження показали, що така активність може знизити кров'яний тиск, рівень кортизолу та покращити концентрацію та пам'ять. Встановили, що фітонциди, що виділяють дерева та рослини, зміцнюють імунну систему. Дедалі більше досліджень підкреслювали переваги гулянь в лісі, тож японський уряд включив їх в національну програму охорони здоров'я. А Томохіде Акіяма, автор терміну «шинрін-йоку», пропагував цю практику як відповідь на швидкі темпи урбанізації та технологічного прогресу. Політик вбачав у лісових купаннях спосіб збереження природи. Вважав, що якщо люди проводитимуть час у лісах, побачать у цьому терапевтичний ефект, то захочуть їх захищати. Подібні припущення пізніше підтвердило дослідження дві тисячі двадцятого року Дослідницького центру гуманітарних наук Університету Дербі. Що більше часу ми проводимо з природою, то тіснішим стає наш з нею зв'язок. Тож прогулянки на відкритому просторі пов'язані з тим, як ми турбуємося про навколишнє середовище. Час, проведений на природі, сприяє тому, що дослідники та дослідниці називають проекологічною поведінкою.
Якщо ти гуляєш і слухаєш пташиний спів, споглядаєш схід сонця, то це підвищує ймовірність того, що ти активно підтримуєш збереження місцевої дикої природи, стараєшся дотримуватися більш екосвідомого способу життя та, увага, навіть голосуватимеш за тих політиків і політикинь, які пропонують кращі екологічні рішення. Що ми хочемо сказати? Дослухай допіо, шукай найближчий ліс чи парк, іди трогати траву. Ефект від лісового купання множиться, якщо займатися ним у взутті Merrell. Погодься, що коли ногам зручно, це значно підвищує якість життя. А купити одну пару на багато років – це дуже свідоме споживання. Ознайомитися з асортиментом взуття можна на сайті бренду. Лінк ми залишили в описі до подкасту. А в наступних випусках допіо розповімо про те, яку дружню до екології технологію застосовує Merrell. Інформація прозвучала на правах реклами. Спільноті Sebto сьогодні розповімо про чоловіка, який вперше в історії пробіг через всю Африку. Ну, ти все знаєш, підписка на Patreon або BuyMeACoffee, і ти отримуєш доступ до повної версії ранкового допіо. А ми отримуємо фінансову підтримку, щоб завод подкастів і надалі регулярно створював твої улюблені шоу. Вибори. Давно не було цієї рубрики, як і давно нічого не розповідали про Словаччину. А там у суботу обрали нового президента. Якщо раніше прем'єр-міністра, популіста і відверто проросійського політика Роберта Фіцо зрівноважувала ліберальна президентка Зузана Чапутова, то відтепер жодних балансів. Політикиня ще восени заявила, що не буде балотуватися на ще один термін, оскільки їй погрожували вбивством. Новим президентом Словаччини став Петер Пелегріні, політику сорок вісім років. Він очолює партію «Глас» та є близьким соратником прем'єр-міністра Роберта Фіцо. У другому турі політик набрав трохи більше п'ятдесяти трьох відсотків голосів, обійшовши прозахідного кандидата Івана Корчока. У передвиборчій кампанії новообраний президент скопіював тактику Віктора Орбана, коли той напередодні парламентських виборів в Угорщині у дві тисячі двадцять другому році неправдиво стверджував, що головний лідер опозиції хоче відправити угорських солдатів до України воювати проти росіян. Пелегріні говорив те саме про свого опонента Корчока. Виступаючи в Братиславі, він пообіцяв забезпечити Словаччині сторону миру, а не війни. Політик стане шостим президентом Словаччини після здобуття незалежності в результаті розколу Чехословаччини у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому. Президент Словаччини є головнокомандувачем Збройних сил, номінує прем'єр-міністра, призначає суддів Конституційного суду, ратифікує міжнародні договори. Також він може накладати вето, яке, втім, долається парламентською більшістю. Є припущення, що Словаччина під керівництвом Фіцо та Пелегріні може вступити в таку ж конфронтацію з Європейським Союзом, як Угорщина.
У червні президентські вибори відбудуться в Ісландії. Минулого тижня прем'єр-міністерка країни, голова партії «Зелених» Катрін Йокобсдоутір оголосила про свою відставку, щоб стати кандидаткою в президенти. Політикиня очолювала уряд з дві тисячі сімнадцятого року. Президентська посада, за яку боротиметься Катрін Якобсдоутір, в цій острівній країні має більш церемоніальний характер. У своїй заяві, окрім повідомлення про відставку, політикиня також сказала, що її кабінет мав значні успіхи в боротьбі з викликами. Пам'ятаєш, ми розповідали про виверження вулканів. Через них острівна держава з населенням майже чотириста тисяч людей змушена давати собі раду з невизначеністю, яка у свою чергу посилює тиск на економіку. Крім цього, Ісландія переживає високу інфляцію та зростання відсоткових ставок. Тим не менш, Якобсдоутір сказала, що зараз країна стоїть на міцнішій основі, ніж це було ще кілька місяців тому. Її наступником стане чинний міністр закордонних справ Б'ярні Бенедіктсон. Громадський мовник Ісландії повідомив, що політик очолить уряд після угоди між партією незалежності, яку він очолює, прогресивною партією та партією зелених. Бенедіктсон сказав, що має намір забезпечити політичну стабільність нового уряду. Серед ключових сфер він зазначив права людей з інвалідністю, закупівлю електроенергії, інфляцію та імміграцію. Бенедіктсон вже був прем'єр-міністром Ісландії. Він очолював уряд протягом десяти місяців у дві тисячі сімнадцятому. У червні вибори відбудуться і до Європарламенту. На них обиратимуть сімсот двадцять членів та членкинь, які представлятимуть понад чотириста мільйонів виборців з двадцяти семи країн, що входять до Є С. Оскільки оновиться склад парламентарів, то відбудеться і переобрання керівництва Європейської комісії, Європейської ради, Європарламенту та Європейської служби зовнішніх справ. Близько місяця тому президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн повідомила, що хоче балотуватися на другий термін. Цього тижня двоє людей з її команди взяли неоплачувані відпустки, щоб займатися її передвиборчою кампанією. Так зробили Бьорн Зайберт, права рука політикині, та Олександр Вінтерштейн, старший державний службовець у Генеральному директораті з комунікацій Єврокомісії. Чиновники пішли у відпустку, оскільки відповідно до керівних принципів Єврокомісії, які регулюють участь комісарів і комісарок у виборчому процесі, не можна використовувати будь-які людські ресурси цього органу для своїх кампаній. Кампанія фон дер Ляєн офіційно стартує цієї неділі зі з'їзду правоцентристської партії «Нова демократія». Ще цього тижня більшість фракцій Європейського парламенту погодилися напередодні виборів уникати створення та поширення немаркованих дипфейків. Європейська народна партія, Лівоцентристська партія європейських соціалістів і Права партія європейських консерваторів і реформістів під час спеціальної церемонії у комісії підписали добровільний кодекс поведінки на цьогорічних виборах.
Ультраправа партія «Ідентичність і демократія» від підпису утрималася, але її голова Герольф Анемас сказав у коментарі «Політіко», що його політична сила підтримує цю ініціативу. Угоду для фракцій розробили і погодили Європейська комісія та Міжнародний інститут демократії і допомоги виборам. Сторони погодилися не виробляти, не використовувати та не поширювати, цитуємо, будь-яку форму оманливого контенту, що включає аудіо, зображення або відео, що є створеним за допомогою штучного інтелекту або без нього, щоб оманливо змінити чи сфальшувати офіційних осіб, кандидатів чи будь-яку зацікавлену сторону виборів. І якщо хтось хоче використовувати подібні технології, то контент тоді потрібно маркувати. Такі платформи, як от Facebook, YouTube і TikTok, повинні забезпечити чітке позначення політичної реклами та дипфейків. Це вимога нового закону Є С про модерацію контенту. Серед інших чотирнадцяти добровільних зобов'язань в угоді також є пункт з обіцянкою не використовувати фейкові облікові записи та ботів для посилення політичних повідомлень, а також маркувати політичну рекламу, зокрема ту, яку роблять інфлюенсери та інфлюенсерки. Європейські політичні партії також пообіцяли не просувати дискримінаційні повідомлення або контент, який пропагує насильство, зокрема проти інших кандидатів та кандидаток. І якщо вже ми почали про Європейський Союз, то ще розповімо тобі, що громадська організація «Центр спільних дій» стартувала другий сезон свого проєкту An Outside Opinion. Це інтерв'ю, які ти можеш знайти на ютуб-каналі організації. Голова Центру спільних дій Олег Рибачук спілкується з іноземними послами та посолками в Україні. У фокусі розмов євроінтеграція та реформи. Вже можна дивитися випуски з представниками та представницями Естонії, Румунії, Латвії. На черзі Данія та Польща. У розмовах дипломати та дипломатки діляться власним досвідом, як це – бути частиною Є С. Пані посолка Естонії, наприклад, розповіла і про євроінтеграційний шлях своєї країни. Звісно, не обійдеться і без питань про те, чого партнери очікують від України і що на нас очікуватиме далі у процесі вступу до Європейського Союзу. Лінк на YouTube Центру спільних дій залишимо в нашому телеграм-каналі. Інформація прозвучала на правах реклами.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Минулого тижня Мексика призупинила дипломатичні відносини з Еквадором після того, як еквадорська поліція увійшла до мексиканського посольства, щоб затримати колишнього віцепрезидента Хорхе Гласа. Останній там отримав політичний притулок після того, як у грудні стверджував, що зазнає переслідувань з боку Офісу генерального прокурора. Раніше Хорхе Гласа двічі засуджували за корупцію. Після інциденту президенти обох країн обмінялися в публічному просторі заявами.
Алісія Барсена, міністерка закордонних справ Мексики, заявила, що кілька дипломатів отримали травми і додала, що це порушило Віденську конвенцію про дипломатичні відносини. Уряд Еквадору оголосив посла Мексики персоною нон-грата. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес заявив, що Іспанія планує скасувати програму «золотої візи», яка дозволяє заможним громадянам країн, які не входять до Європейського Союзу, купувати право на проживання, інвестуючи п'ятсот тисяч євро і більше в нерухомість. Політик пов'язав цей крок із занепокоєнням щодо доступного житла. Цитуємо: «Житло – це конституційне право, а не просто спекулятивний бізнес». У середу Сі Цзіньпін, глава Китаю, зустрівся в Пекіні з екс-президентом Тайваню Ма Інцзю. Минулого року Ма став першим колишнім лідером Тайваню, який відвідав Китай. Це була його друга зустріч із Сі, з яким він комунікував як президент у дві тисячі п'ятнадцятому році в Сінгапурі. Партія Ма Гоміньдан відкидає незалежність Тайваню і хоче знизити напруженість у відносинах з Китаєм шляхом торгівлі та діалогу. Це був двісті двадцять четвертий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Олег Левій, Аня Ткачук, Олена Паплинська. Почуємося, Солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.